Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого, як написано в пророка Ісаї, Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу, голос в в пустині. Готуйте Господові дорогу, вирівняйте стежки Його. Так виступив Йоан, хрестивши у пустині. Та проповідувавши хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська, та всі Єрусалимляни, хрестились від нього в ріці Йорданій і визнавали гріхи свої. Йоанн, одягнений був одежу з верблюжого волосу, і носив ремінний пояс на своїх бедрах, а їв мед дикий, і проповідував, кажучи. Слідом за мною іде сильніший від мене, що йому я недостойний, нахилившись, розв'язати рімінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а Він хреститиме Святим Духом. Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Йоанном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив. Як небо розкрилось, і духа, що як голуб, сходив на нього, і голос ізлинув із неба: Ти єси син, мій любий, у тобі моє уподобання. І відразу дух повів його в пустиню, і він перебував у пустині сорок день, спокушуваний сатаною, і був із дикими звірами. А ангели йому служили. А коли видано Йоанна, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Божу Євангелію, кажучи сповнився час і царство Боже близько. Покайтеся і вірте Євангелію. Проходивши ж повз море Галилейське, побачив він Симона й Андрія, його брата. Як вони кидали мережу в море, були б рибалки? Ісус їм сказав Ідіть зо мною, я зроблю вас рибалками людей. І вмить, покинувши мережу, пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачив Якова, сина Завадея та Йоанна, його брата, що теж були у човні й направляли сіті. Тож відразу їх покликав, і ті, покинувши батька Заведея в човні з найметами, пішли слідом за ним. Прийшли вони в Капернаум, і він, відразу ж в суботу, увійшовши в синагогу, узявся навчати і дивувалися його навчанню, бо навчав він їх як повновладний, не як книжники. А був якраз у їхній синагозі чоловік з нечистим духом, що закричав, кажучи, що нам, та й тобі, Ісусе Назарянине, прийшов єси нас погубити, знаю Бог, хто ти, святий Боже. Ісус погрозив йому, мовчи, вийди з нього. Нечистий Дух стряс його. Скрикнув голосом дужим і вийшов геть із нього. Здивувалися всі й один одного запитували, що це нова повновладна наука? Навіть наказує нечистим духам, і ті слухаються його. І вмить чутка про нього розійшлась по всіх усюдах, по всій країні Галилейській. І скоро вийшов він із синагоги. То разом з Яковом та Йоаном пішов у дім Симона та Андрія, теща Симона лежала у гарячці, тож йому негайно сказано про неї. Він підійшов і підвів її, взявши за руку і покинула її гарячка і заходилась вона їм услуговувати. Як же настав вечір. По заході сонця почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих, усе місто зібралося перед дверима, і він оздоровляв чимало недужих на різні хвороби, а й бісів, багато вигнав, але заборонив бісам говорити вони бо про нього знали. Уранці ж, іще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту й там молився. Та Симон, і ті, що були з ним, поспішили за ним, знайшли його й кажуть до нього: усі тебе шукають. Він же відповів їм Ходімо де інде, у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те й прийшов, і він пішов і проповідував усіх синагогах по всій Галилеї і виганяв бісів. І приходить до нього прокажений, благає його, та, припавши на коліна, каже йому: Якщо хочеш, то можеш мене очистити. І змилосердившись, Ісус простягнув свою руку, торкнувся його і сказав до нього: Хочу будь чистий, і вмить проказа зійшла з нього, і став він чистий. І, звернувшись до нього, суворо негайно відпустив його і мовив йому: «Глядиш, нікому не кажи нічого, а йди і покажися священникові, ще й принеси за твої очищення, що повелів був Мойсей, їм на свідоцтво. Та тільки но той вийшов а вже й заходився велемовити та ширити усюди про те чутку. Тож Ісус не міг одверто війти в місто, а перебував осторонь у місцях усамітнення, і приходили до нього звідусюди.